Дякую за все, що ви зробили для допомоги у відбудові України. Надія здобула дім. Давайте побудуємо його разом для України назавжди. Нехай Бог благословить тебе, брате. Дякую за все, що ви зробили, і все, що ви продовжите робити, представляючи цю націю її президента, але найважливіше. Бога і Ісуса Христа. Ісуса Христа. Хвала Богу за це. Поаплодуйте великому брату Броку. Давайте ми можемо краще. Давайте поаплодуємо ще голосніше. Для тих, хто не знає. Люди можуть не знати, бо не бачили мене раніше, капітани. І я говоритиму дуже коротко. Я вже говорив сьогодні один раз, тож не буду говорити довго. Але якщо ви щонебудь знаєте про темношкірих проповідників, ми беремо два чи три останні слова перед тим, як закінчити. Більшість людей не знають цього. Вони бачать мене в Україні. Вони бачать, що я приїхав і зустрівся з нашим головним рабином Османом, який запросив мене. Але саме містер Брок Пірс був за лаштунками, саме він вигадав цю ідею. і більшість людей не знає, що це був він за лаштунками та створював умови для нашої зустрічі з нашим дорогим другом Яковом та іншими, хто зібрався разом і представив мене нашому головному рабину. І тому я хочу подякувати йому за те, що він це організував і привіз мене в Україну. Щоб я міг побачити своїми очима, зло, яке чинить російська православна церква. Я розмовляв безпосередньо з вашим президентом, і одне з того, про що мені сказали, було наступне: Володимир Путін хоче повернути російську православну церкву в Україну і відновити російську мову в Україні. Я не можу погодитися з цим, і я сказав президентові: Російська православна церква це продовження Кремля, і вони використовують Боже ім'я щоб виправдати вбивство невинних людей. Ви не можете використовувати Бога і водночас благословляти ракети. Ви відповісте мені? Скажіть на це так, і саме тому ми тут. щоб переконатися, що люди мають право поклонятися своєму Богові в мирі й добробуті у свободі, без того, щоб благословляти ракети й давати російським солдатам право вбивати невинних українців. Я говорив із лікаркою, яка розповіла мені, що лише в бучі її клініка прийняла понад 20 жінок, яких зґвалтували російські солдати. Ви не можете називати себе християнином і водночас дозволяти своїм солдатам гвалтувати десь по світу невинних жінок. Ви з цим погоджуєтесь? І саме тому ми боремося так наполегливо, але не лише боротьба. Ця подія про відбудову. Що буде, коли бомби перестануть падати? І я тут, щоб сказати вам, є добра новина. Дивлячись на всіх керівників компаній, які тут сьогодні присутні, на всіх вас, хто знаходиться тут, і на ті чудові прекрасні речі, які ви презентуєте, ви кажете всьому світу: Україна не переможена, Україна не зломлена, Україна не здається. А реальність така: Україна сильніша ніж будь-коли, і вона підніметься з попелу, не зважаючи на бомби, що падають звідусіль. Економіка України буде сильнішою ніж будь-коли. В Україні є майбутнє. Ваші діти, ваші онуки, ваші правнуки будуть проголошувати з гірських вершин, з Софійської площі. Слава Україні назавжди і повік! Нехай Бог благословить вас. Дуже вам дякую. Нехай Бог благословить вас усіх.